Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Сполучені Штати Америки передали 20 тисяч ракет, які мали надійти до України на Близький Схід.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ці боєприпаси були особливо важливими для боротьби з іранськими дронами «Шахед», які Росія активно застосовує у війні проти України. Про це голова держави розповів у інтерв'ю телеканалу ABC News, опублікованому 8 червня. За словами Зеленського, ці ракети були обіцяні ще за президентства Джо Байдена. Проте, як йому повідомив міністр оборони того ж ранку, США перекинули боєприпаси на Близький Схід. Президент підкреслив, що хоча ракети були недорогими, вони мали особливу технологію, яка дозволяла ефективно знищувати дрони камікадзе. Зеленський висловив жаль, що ці життєво необхідні ракети не надійшли до українських сил оборони. Раніше газета Wall Street Journal писала, що Пентагон не публічно повідомив Конгрес США про перенаправлення спеціальних детонаторів до американських ВПС, які діють у регіоні Близького Сходу. Це рішення було обґрунтоване дефіцитом озброєння та можливою ескалацією напруження у регіоні. Адміністрація Дональда Трампа поки що не коментувала цю інформацію офіційно. В своєму інтерв'ю Зеленський охарактеризував стосунки з Трампом як нормальні і професійні, наголосивши, що особистого спілкування між ними було небагато. Водночас він зазначив, що коротка розмова з Трампом у Ватикані 26 квітня, яка тривала лише 15 хвилин, дала більше, ніж попередня зустріч у Білому домі. Зеленський нагадав, що Україна неодноразово йшла на зустріч американським ініціативам, погоджувалася на припинення вогню в березні та на мирні переговори з Росією у травні. Водночас Москва таки не зробила жодних поступок у відповідь. Президент закликав Трампа посилити санкції проти Росії, зазначивши, що європейські лідери розглядають його як потенційного лідера вільного світу. Адже саме Сполучені Штати залишаються основою опору Заходу. За інформацією Reuters, Штати припускають, Росія готує новий масований удар по Україні у відповідь на спецоперацію СБУ «Павутина», в результаті якої були вражені російські військові літаки. Джерела агентства повідомляють, що такий удар може бути нанесений впродовж кількох днів і матиме асиметричний характер. Один зі співрозмовників вважає, що йдеться про комбіновану атаку з застосуванням як ракет, так і дронів. Ймовірними цілями можуть стати стратегічні об'єкти, включаючи урядові будівлі у Києві.